До редакції телеканалу СК1 звернулася жінка з проханням про допомогу. За її словами, чоловік Олександр Гаврилюк системно вчиняє домашнє насильство, а правоохоронці не можуть нічого з цим зробити.
Справа не рухається абсолютно ніяк. Людини є судовий припис, який не дозволяє наближатися до моєї адреси. Ось результат. Всі обіцянки починають виконуватися. Тобто це вже було не тільки побиття вікон, регулярне добиття цього вікна, проникнення в житло. Людина займається якоюсь непрофесійною діяльністю, дозволяє собі чинити насилля при малолітніх дітях. Діти змушені зі мною переховуватись наразі в притулку. Притулку під соціальним супроводом.
Олександр – військовий. Однак, за словами Ганни, деякий час перебував у СЗЧ. Наразі ж повернувся до своєї військової частини. Жінка скаржиться, що чоловік неодноразово смикав її за волосся, приходив під вікна її квартири і вимагав зустрічі.
Він залякав сусідів. Сусіди бачать, як він надівав балаклаву, як він бив вікна. Бачать, як він тут живе під вікнами, шкодить домофон, вириває проводи. Тобто такі мелочі, живе в під'їзді під дверима, да, там, опять же, свідки є, але люди просто бояться.
Лише за січень 2025 року Ганна написала 22 заяви до поліції про порушення припису, але це не допомогло.
Поліція змушує, рекомендує надавати відеодокази, але якщо ти в 12 годин спиш і кожен час летить щось у вікно, чи каміння, чи пуста бутилка, звісно, ти його знімати не можеш. Людина під вікнами просто живе, цього не можна зняти. Надають, просять свідчити сусідів. Сусіди свідчили, і це жінки. Чоловіків у нас 72 квартир, як виясняється, що немає. Тому що люди його просто бояться, що він зробить те саме з їхніми вікнами, з їхнім життям, з їхнім здоров'ям.
Наразі поліція не коментує ситуацію, а сам Олександр не заперечує, що міг поводитись агресивно. Пояснює це ревнивим характером і декількома контузіями, які він отримав під час бойових дій. Через що жінка офіційно стала на облік як жертва домашнього насильства. Однак, за словами чоловіка, вони з дружиною мали домовленість. Він погоджується на судовий припис, а вона продовжує з ним спілкуватися і не перешкоджає зустрічам зі спільним сином, який, до слова, має інвалідність.
Коли був, значить, судове засідання, ми з дружиною приїхали разом на одному авто, ми сиділи за одним столом, ми сміялися прямо в залі засідання, розмовляли. І суддя задав таке питання, який виносив це рішення. Чи дійсно, він каже, ви дійсно до мене хочете цього припису?
Тож, незважаючи на судовий припис, не наближатися до помешкання дружини ближче, ніж на 500 метрів, Олександр продовжує приходити до квартири. Ганна ж, в свою чергу, викликає поліцію і не хоче продовжувати спілкування через агресивну поведінку чоловіка.
Перед тим, як я поїхав назад до частини, я намагався Побачити з дитиною, бо вона мені не давала її, не випускала, не підпускала, забороняла, кричала все в судовому порядку. Ну, знаєте, вчора вийшла така ситуація. З боєм, образно говоря, да, там, то есть не фізично, а, скажімо, морально, з поліцією, з опять порушеним приписом. Я все-таки добився, щоб взяти дитину і з нею піти відпочити, погуляти, поїсти піцу. Мені, опять же, да, це стоїло, да, порушити закон.
Олександр стверджує, що Ганна кожного разу сама кличе його додому, просить привезти продукти чи інші речі. Тож він не розуміє, навіщо вона потім викликає поліцію.
Я хлопцям пояснюю, показую також, що от є повідомлення, да, от переписка, там, голосові її, да, що от вона каже, там, візьми, наприклад, дві піци і приїдь під вікно.
Упродовж останніх років статистика вчинення домашнього насильства значно зросла. Лише у 2024 році правоохоронці зафіксували 200 тисяч звернень жертв по Україні. 70% постраждалих – жінки, 20% – діти і 10% – чоловіки.
Щороку в Україні гине близько 600 жінок. Насправді жертв є набагато більше, але враховуючи соціальні стереотипи і те, що не завжди правильно кваліфікується це, то статистика занижена суттєво.
Згідно з законодавством України, є 4 форми домашнього насильства – фізичне, психологічне, економічне та сексуальне. І для кожного кривдника передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Найперший, скажімо, ступінь відповідальності – це адміністративна відповідальність. Саме стаття 173 прим. 2 Кодексу України про адмінправопорушення. Це стосується першопочаткових, скажімо так, зачатків домашнього насильства в сім'ї. Там передбачається штраф 170-340 гривень, громадські роботи або арешт до 10 діб.
За повторне притягнення до відповідальності за статтею 173 Кодексу про адміністративні правопорушення упродовж року передбачене покарання у вигляді арешту або ж виправних робіт.
Також передбачено заборонний припис. Заборонний припис може видати поліція терміном до 10 днів, і далі за рішенням суду він може бути продовжений до півроку. Далі, наступний рівень – це кримінальна відповідальність. Стаття 126 прим. 1 Кримінального кодексу України, вона застосовується до систематичних таких домашніх насильників.
Згідно з цією статтею передбачений арешт до 6 місяців, громадські роботи або ж позбавлення волі на строк до 2 років, або ж обмеження волі до 5 років.
Якщо насильство призвело до тяжких наслідків або до смерті, то воно кваліфікується за загальними ознаками, там, чи то навмисне вбивство, чи то Тяжкі тілесні, що призвели до смерті, і там уже може бути до 15 років позбавлення волі. Також окремим пунктом можна зазначити сексуальне насильство. Є цілий розділ в Кримінальному кодексі, четвертий, це статті 152-156 Кримінального кодексу України. Там також покарання передбачене до 15 років.
Головне, що мають знати постраждалі від домашнього насильства – мовчання не допоможе. Якщо ви стали жертвою, звертайтеся до правоохоронців.
Друге, всі побої або погрози потрібно фіксувати. Якщо це стосується побоїв, то необхідно звернутися до лікаря, зробити відповідні знімки, довідки отримати від лікаря, можливо, свідки були якісь, які зможуть підтвердити факт насильства. Якщо є відео, це взагалі, в питанні правової кваліфікації це дуже сильно допоможе.
Телефонуйте на гарячу лінію за номером 1547, де працюють кваліфіковані психологи та юристи, які проконсультують та допоможуть спланувати подальші кроки. Окрім того, у Житомирі функціонує кризова кімната, де можна отримати прихисток на термін від 10 до 20 днів, аби дізнатися про неї більше. Телефонуйте за номером 063 354 65 20. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1. Загальна площа лісового фонду України становить більш ніж 10 мільйонів гектарів. З них понад мільйон гектарів росте на території Житомирщини. За минулий рік завдяки реалізації деревної продукції вдалося отримати 2,5 мільярди гривень чистого прибутку, що стало найкращим результатом за усі часи. Голова Державного агентства лісових ресурсів України Віктор Смаль каже, це стало можливим завдяки реформам.
Величезна революційна зміна. Те, що раніше відбувалося в папері, зараз у нас повністю цифровізовано. За цим стоїть прослідковуваність, прозорість і можливість взяти під контроль ті об'єми деревини, які законно рухаються по ринку і які законно пересікають кордон. В частині експорту взагалі ми вважаємо, що та деревина, яка зараз пересікає кордон, вона є максимально прослідковуваною.
Цифровізація стала хорошим інструментом реформування, однак створила певний дисбаланс у співпраці між державою та бізнесом. Тож для того, аби налагодити комунікацію і пояснити підприємцям нові механізми, у Житомирі провели форум «Лісові ресурси, сучасні виклики та перспективи».
Майбутнє лісової та деревообробної галузі Житомирщини залежить від нашої здатності діяти спільно, відповідально та стратегічно. Прозоре управління, ефективна взаємодія бізнесу і держави, а також чесні правила гри – ці принципи дозволять нам зберегти та примножити потенціал регіону.
Повномасштабне вторгнення стало серйозним викликом для галузі, оскільки і досі понад 700 тисяч гектарів лісів залишаються окупованими російськими загарбниками. Однак за останні 3 роки попит на деревину зріс, тож потрібно було впроваджувати зміни для розвитку галузі.
Галузь працює, галузь показує високі економічні показники. В ході реформи було прибрано Ряд перекосів. Продаж деревини здійснюється на конкурентних засадах. Немає там прямих договорів, які там раніше були маніпуляції.
Наразі бізнес – основний наповнювач бюджету лісових господарств, тож пряма комунікація між державою та підприємцями допоможе покращити співпрацю та досягти ще кращих результатів для економіки України. Також на форумі обговорили впровадження європейських регламентів.
Україна станом на зараз є однією з найбільш підготовлених країн Європи, Європейського Союзу до впровадження цих регламентів. Це є ланцюги прослідкованості Європейського Союзу, які хочуть бачити з однієї сторони походження деревини, звідки вона прийшла, де вона росла, які координати цієї ділянки, і головне, що це господарювання не призвело до деградації лісових земель.
Наразі лісова галузь активно крокує до європейських систем господарювань. За словами Віктора Смаля, у майбутньому це допоможе отримувати більший річний приріст на кожен гектар. Анна Чеполь, Дмитро Половинка, телеканал СК1.
У вівторок ФК «Полісся» зустрівся із ФК «Верес» у Рівному в рамках 21-го туру Української прем'єр-ліги. Гості матчу приїхали у статусі фавориту. Втім, на 13-й хвилині господарі встигли відкрити рахунок. Руслан Степанюк поцілив м'яч головою у дальню стійку воріт вовків.
До штрафного майданчика, але з цієї ситуації бодай якась дія, це взагалі подія. Тут подія у нас стається на 13-й хвилині. Перша ж атака Вереса стає результативною.
Наступна атака Вересу не дала результатів, однак житомиряни змогли зрівняти рахунок на 33-й хвилині. Голом відзначився Факундо Батіста.
Великий Куція не влучає по м'ячу, ось тут вже бити Крушинський. Крушинський не забиває! Оце так сейвіще, але треба ще допрацювати до останнього. Полісся таки затовкало цей м'яч.
Наприкінці другого тайму Верес знову вирвався вперед. Степанюк забив другий гол за матч, пробивши повз Євгена Волинця.
Гончаренко. Передача проходить на Степанюка! Чи не було офсайду? Поки що святкує капітан.
У другому таймі вовки мали декілька небезпечних моментів без реалізації. На 56-й хвилині Віталій Дахновський збільшив перевагу рівнян 3-1.
Таким чином закидає на Дахновського. Знову вихід віч-навіч. Дахновський! Дахновський просуває м'яч у ворота, дивиться на асистента.
Верес не зупинився, і на 65-й хвилині після пасу від Дахновського Микола Гайдучик закотив м'яч у ворота житомирян.
Що ж ти робиш? Дахновський набирає. Дахновський бачить Гайдучика. Да Гайдучик четвертий!
Останньою крапкою у матчі став п'ятий гол від гравця Вересу Євгенія Шевченко.
Товий для Вереса поки що немає. Удар по воротах, є п'ятий, але чи підійметься зараз прапорець? Ні, ні, Верес забиває п'ятий.
Головний тренер Полісся Маташур розповідає, такі матчі є в історії кожного клубу, тому це нормально в таких ситуаціях.
Найприкріше в тому, що сьогодні саме ось в цій перехідній фазі ми дуже-дуже суттєво не допрацювали. Абсолютно не обов'язкових помилок, які так само стали причинами Принаймні перших двох голів точно.
Матч закінчився поразкою житомирян 5-1. Наступного разу Полісся зіграє 29 березня у Черкасах, де їхнім суперником виступить ЛНЗ. Згідно статистики Державної служби України з питань праці, мінімальну заробітну плату, яка становить 6 тисяч гривень з урахуванням усіх податків, отримує близько 1,5 мільйона громадян. Ми запитали у житомирян, чи достатньо цих коштів для комфортного життя у місті.
Їжа, комунальні послуги недостатньо. Ну, ціни, ви ж в магазини ходите так же. Геть недостатньо. Мінімум 15 тисяч – це середня должна бути, ну, мінімальна заробітна плата. А для пенсіонерів взагалі не представляю, як жити.
І недостатньо. Комунальні платежі, ліки, якщо людині потрібні, одежа, не знаю, для дітей, в мене троє дітей. Ну, це я не знаю як.
Їй недостатньо, вона мала, замала. Мінімальна заробітна плата 8 тисяч. Ну от ви вважаєте, її достатньо? Звичайно, що ні. За 8 тисяч в місяць нормальна людина не проживе.
Як можна вижити взагалі в Україні на мінімалку? В кращому випадку це максимум на комуналку. Ті, хто оплачують, от, допустим, якісь гуртки для дітей, не вистачає. Одяг, взуття, лікування. Ну, це нереально.
Думаю, точно недостатньо. Та й задуматись, напевно, і від міста це теж не <laughs> залежить. 8 тисяч просто мало, ціни ростуть, тим більш під час війни. Взагалі, я не думаю, що це прожиточний мінімум.
Ціни набагато більше, і тому цієї зарплати явно не вистачає.
Абсолютно недостатньо. Це, якщо це мінімальна зарплата, це тільки не на життя, а на виживання, я вважаю. Абсолютно не відповідає потребам, навіть таким основоположним для хоча б соціального забезпечення, а не просто для достойного життя.